Бо твої пальці пахнуть канабісом, а твоя шкіра пахне папером. Знайомство наше схоже на казус. Стосунки наші чиста афера. Розмови наші фіг перекажеш, і танці наші просто порнушні. На що не глянеш, усе як казус. Кому не скажеш, усі сміються. Ну бо кохання таке комічне, як клоунада, як цирк на дроті. Хоч шал любові сюжет одвічний, де правлять світом потреби плоті. Потреби плоті, сум'яття духу. Гормони грають, притомність гасне. І з адекватністю зовсім глухо. Це справді смішно, але прекрасно. І ми безумству безтямно раді. Нічого наче й не треба більше. І я вдихаю тебе, мов ладан, і проступають на шкірі вірші.